Право на освіту, здоров'я, вибір та найголовніше – мирне небо. Усе це прописано у Конвенції ООН про права дитини. До Всесвітнього дня дитини, який відзначає 20 листопада, в одній із київських школ провели урок, на якому пояснювали, на що ж має право дитина. На занятті була і Дар'я Лиходіт.
Яке право ви для себе обрали сьогодні як основне?
Так розпочинається відкритий урок для семикласників в одній із київських шкіл.
Дорослі будуть відповідати за ваш розвиток, за вашу освіту, за медичну допомогу, надану вам, право і бажання. Як розрізнити, де взяти, до кого звернутися.
Тут сьогодні говорять про складні речі, пояснюють підліткам, що таке Конвенція ООН з прав дитини. Семикласник Михайло про конвенцію чув, але що це таке, не розбирався. Каже, тепер стало зрозуміліше.
Я думав, що тут буде якісь нудні діалоги, але тут було дуже інтерактивно та цікаво розмовляти на різні теми.
А тим більше, що всі ці теми стосуються їх самих. Однокласниця Михайла Ніна і до уроку, каже, трохи знала про свої права.
Я дізналася про що більш глобальні також право на мир. Мене дуже сподобалося, що є проблемою наразі у нас, що порушується наше право на мир. Також що глобальне право на життя.
Такий відкритий урок організувала ЮНІСЕФ. Приурочили до Всесвітнього дня дітей, який цьогоріч відзначатимуть 20 листопада. Саме в цей день у 1989 році ухвалили Конвенцію ООН про права дитини.
Сьогоднішній урок – це яскравий приклад, як ми сприяємо просуванню прав дитини в Україні. Ми маємо робити все, щоб забезпечити для дітей можливості, аби вони могли рости, працювати і будувати дійсно прекрасну країну майбутнього.
Щоб урок не був нудним, вчителі розробили інтерактивні ігри. Так, тут змоделювали ситуацію зі школярами. Учням необхідно було зрозуміти, де саме порушили права дитини.
Не пустили до школи, бо вона вдягнута в шорти. Чи порушене тут право дитини і яке саме?
Школа – це дитячий світ, це світ, в якому діти проводять більшу частину свого свідомого режиму дня. І дуже часто в родині не вистачає просто ні сил, ні часу говорити на такі важливі теми. І якщо школа підключиться, буде їм в цьому допомагати однозначно.
І такі інтерактивні уроки відбудуться в українських школах протягом тижня. Дар'я Лиходіт, Роман Гребельник, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.